Хочемо з вами обговорити глобальну безпеку світову за час каденції Трампа, так, недовгої, кількамісячної, але ця глобальна безпека, скажімо так, була напружена і до того, як Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки, а зараз виглядає вже, знаєте, як повний хаос навіть якийсь. От цікаво, на вашу думку, що загалом змінилося за ці 3 місяці, і чи стали ми ближчими навіть до якогось, знаєте, протистояння світового?
Насправді тенденція вже доволі таки тривала і, мабуть, що треба її назвати стабільною. Ми бачимо стрімкий рух до повернення, як ми з вами вже і діагностували у наших аналітичних екскурсах 2 місяці тому, повернення до ситуації, в якій Америка була в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Це є фаза імперіалізму з опорою на експансію в регіон саме західної півкулі. І практично ці торгівельні війни, які зараз Дональд Трамп ініціює масштабно і одночасно, вони були притаманні для американської зовнішньої політики в режимах поступових, просто більш таких енергоощадних, практично у всій першій чверті, мінімум в третині ХХ століття. Тобто, треба сказати, що курс, яким зараз Дональд Трамп веде Америку, це віднайдення старого доброго американського імперіалізму. І просто собі нагадаємо теж в плані уроків історії, що участь США у Першій і Другій світовій війні – це був, мабуть, такий епізодичний відступ від цього імперіалізму, коли з багатьох міркувань, які, мабуть, були далекі від ціннісних, так, від цих розмов про гуманістичні ідеали, про боротьбу з диктатурою, про захист демократії, США все-таки включалися на боці держав, які себе назвали демократичними, хоча, наприклад, царська Росія в Першу світову війну далеко такою не була. Так само, як і сталінський СРСР в форматі боротьби з Третім Рейхом, пригадуємо, це була боротьба ГУЛАГу проти Освенциму. І тут США теж підтримали ГУЛАГ в боротьбі проти Освенциму. То, от, власне кажучи, зараз поки що США не демонструють такого бажання взяти участь у боротьбі з сучасними європейськими спробами побудувати чергову тоталітарну сферу контролю, а намагаються перенести вектор протистояння, як, до речі, і декларували багато ідеологів республіканської партії до Трампа, перенести протистояння в Південно-Східну Азію. І там зараз от Китай займає для США таке саме місце, як колись для США часів Рузвельта займала Японія. І якщо рухатися з такими історичними аналогіями, то зараз ми перебуваємо приблизно в 1939-1940 роках.
стосовно американсько-китайських взаємин, так само, як ми аналізуємо тодішні американсько-японські. Це і торгівельні ембарго, це і заборона японським кораблям перетинати Панамський канал. Теж все це було в період 1940-41 років. І зараз просто бачимо, що місце домінуючої сили Азії, яке намагається побороти цю силу США, посіла Китайська Народна Республіка замість Японської імперії. І отут ми, безумовно, перебуваємо зараз на такій точці відліку, де Дональд Трамп веде американський «Титанік» через бурхливий океан назустріч з низкою айсбергів, які аж ніяк не мають стати несподіванкою.
Тут цікаво, пане Юрію, якщо говорити про історичні аналогії, чи не веде Трамп цей «Титанік» крізь бурхливі води, знаєте, до навіть 14-го року, 1914 року. Чому так кажу? Тому що ми справді мали уявлення про те, так, з історії, як виглядає світова загалом війна, там перша і друга, але минуло, ну, майже сторіччя, тобто 80 років вже минуло, і, вочевидь, це все вже змінилося. І якщо зважати на гібридну війну, яку веде Росія у Європі, якщо зважати пряму агресію проти нас, тарифну війну Трампа проти Китаю, чи не почалася вже ця третя якраз світова війна, так? Чи не усвідомлюємо ми, чи не можна говорити про те, що зараз, умовно, ми зараз знаходимося, така історична аналогія з 14-м роком, коли оцей казус Беллі, так, вбивство Франца Фердинанда, запустив оцей маховик світової війни?
Ну, насправді, для повноти аналогії бракує двох сформованих коаліцій, двох протиборчих блоків держав. Якщо по той бік, який ми називаємо темним, ми чітко бачимо структурування і цей блок окреслений в форматі існуючої коаліції, по старшинству зараз перерахую, це є Пекін, Москва, Пхеньян, Тегеран і їхні друзі з країн глобального півдня, то якраз от зараз з боку умовних сил світла ми спостерігаємо дрейф одного з складових блоків коаліції, це США, відходять у бік і залишають Європу якраз без своєї підтримки. І цим відрізняється принципова ситуація, про яку ми намагаємося провести тут зараз аналогію до 1914 року. І от практично створюється враження, що США змушують Китай подати цей привід до казус беллі, скоїти умовну дурницю на кшталт Перл-Харбора грудня 1941 року, і паралельно США штовхають Росію до нападу на Європу.
От таким чином, щоб Росія не могла допомагати Китаєві, і, відповідно, США розбиралися з ним один на один, а з іншого боку, щоб Євросоюз, як головний економічний конкурент США в західній півкулі, щоб він опинився перед загрозою російської навали і благав Вашингтон по допомогу. Оцим принципово відрізняється ситуація, скажімо так, світанку Третьої світової війни від вступних періодів Першої та Другої світових воєн. На мою думку, так десь виглядає.
От ви кажете про сторони, так, конфліктів у Першій, Другій світовій війні. От тут цікаво, бо вже говорили про те, що багато експертів, що Трамп, знаєте, намагається змінити конфігурацію, тобто якраз цих сил, так як ви назвали, так, вісь зла Китай, Росія, Пхеньян, але чи не, ну, так що нібито Трамп намагається відірвати Росію, Путіна, так, Кремль від Китаю. І тут от якраз цікаво про те, що це, вочевидь, найбільше протистояння Сполучених Штатів Америки з Китаєм, так, зокрема, ми це бачимо на прикладі оцієї війни тарифної, так, що спочатку запровадили мита проти Китаю, Китай дав дзеркальну відповідь, натомість Сполучені Штати Америки 100% мита, так, якщо не помиляюсь, на товари з Китаю запровадив. Тобто, вочевидь, знаєте, все вже говорить про те, що війна йде, вона, вочевидь, не така, як у нас, тому що всі у світі, крім Путіна, розуміють, що вести таку війну пряму, ну, як мінімум, економічно невигідно, так, вже про втрати людське життя, ну, в Кремлі з цим ніколи і не рахувалися. Але от хто, на вашу думку, все-таки в цьому протистоянні між Китаєм і Сполученими Штатами Америки має більший потенціал, так, дотиснути суперника, скажімо так, які взагалі наслідки це для світу може мати?
Зараз передчасно давати таку довгострокову аналітичну оцінку. Можна тільки сказати, що динаміка росту Китаю зараз, очевидно, досягла, за оцінками Вашингтону, свого піку і в подальшому буде послаблюватися. І навпаки, вони тверезо оцінюють, мабуть, свої сили і усвідомлюють, що до точки неповернення, коли США втратять потенціал протидіяти Китаю з позиції сили, також залишається не дуже далеко. Відтак, от зараз настільки прискорено ініціюють демонстративно ворожими кроками до китайської економіки оце бажання конфлікту, таке враження, що хочуть справді спровокувати керівництво в Пекіні на дурість на кшталт Перл-Харбора, щоб дійсно заговорили китайські гармати. І тут, знову ж таки, ну, якщо навести цитату непопулярного класика, це буде Герман Герінг, який говорив про 1941-40-41 роки, коли його питали, а чому Третій Рейх от оголосив війну США після 7 грудня 41 року, він казав, а ви не розумієте, що гармати не стріляли, але війна вже давно йшла. Тому що Америка тоді постачала і Британію, і Китай, і потім вже СРСР ленд-лізом, А формально, звичайно, бойові дії не велися і не оголошувався стан війни до Третього рейху. І тут зараз має місце щось схоже. Гармати ще не стріляють, але війна в форматі конкуренції, коли вже інших методів і економічних, і політичних не розглядають військово-політичні еліти, звичайно, вона вже зараз входить у цю незворотню, здавалося б, фазу. Єдине, що відрізняє справді ситуацію, це те, що бракує ідеологічного підґрунтя. Пригадуємо, що в Другу світову війну США вступали, власне, з потужним ідеологічним апаратом, який і в Голлівуді в тому числі готував громадську думку до того, що весь потенціал американської економіки і потенціал збройних сил слід кинути на порятунок людства проти тоталітарної машини Третього рейху. І, відповідно, Китай, який сьогодні є, до речі, доволі зручною мішенню з точки зору ідеологічної атаки, так, це є офіційна ідеологія там комунізм, це злочинна антилюдська ідеологія. В Китаї існують сьогодні концентраційні табори, де юре, де-факто для багатьох груп населення, зокрема для величезної громади мусульманської тюркського походження уйгури, вони живуть в ситуації цифрового концтабору вже декілька десятиліть. В Китаї масово порушуються права людини. Там існує і лютує політична цензура, там ув'язнюють, ну, наприклад, за згадку про силове придушення китайського Майдану 89-го року, протести на площі Тяньаньмень, там за пост в соціальних мережах просто дають реальні тюремні строки – 5-10 років і більше. І в цій ситуації, здавалося б, США, готуючись до такої конфронтації, мали би підвести ідеологічну базу під неї, звинувативши Китай в порушенні всього, що тільки можна собі уявити, що було досі загальноприйнятними стандартами цивілізованого світу. І от парадокс. Чомусь Америка цього не робить. Поки це не відбувається, я дійсно не вірю в те, що шлях до світової війни є незворотнім. Тому що самого лише економічного базису протистояння, яке зараз вибудовується тарифною політикою Трампа, явно недостатньо. Самого лише часткового перегрупування сил, коли США забирають свої війська з Східної Європи, 10 тисяч, які сюди передислокував Байден, і, очевидно, скерують їх в регіон Південно-Східної Азії, цього теж недостатньо. Навіть за теперішніми стандартами, ну, воєнно-стратегічного балансу цього мало, щоб зупинити Китай, там, наприклад, від агресивних дій проти Тайваню. Але тим більше, поки немає початку ідеологічної війни, знаєте, от обробки громадської думки в себе всередині і зовні, як от займалася Росія проти України, пригадуєте, Росія, ну, відверто на ток-шоу десятиліттями велася політика, яка стверджувала, що тимчасово існує незалежність української держави. Потім, пригадуєте, після Майдану першого, помаранчевої революції, з'явилися оці озвучені плани з поділу території нашої держави на декілька частин. Потім після агресії проти Грузії 2008 року прискорилось проведення спільних навчань з білорусами, де сценарії буквально розігрувалися так по проведенню майбутніх військових операцій. Оце була явно видима така остаточна завершальна фаза підготовки до агресії. Поки що, повторюся, цього всього в американсько-китайських конфліктних взаєминах немає. А отже, на мою думку, хід машини Третьої світової війни поки не є незворотній.
А я, пане Юрій, тут так трошечки, можливо, навіть з вами не погоджуюся. Знаєте, ви кажете, що немає ідеологічного підґрунтя, але насправді чи не недооцінюємо ми трампізм в цьому сенсі, ідеологія якого, знаєте, як з мюзиклу «Кабаре», гроші, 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 та ця відома пісня. Тобто от ідеологічне підґрунтя. І те, що робить Трамп, так, починаючи цю торгівельну війну. Тобто от ця вся ідеологія, навіть зрештою, ті люди, які не бували в Сполучених Штатах Америки, перед виборами спілкувалися з американцями, ну, вони дуже багато хто й голосували за Трампа, тому що вони, от це така ідеологія, розумієте, нова, скажімо так.
Безумовно, але ця ідеологія передбачала мирне протистояння, так? Змагання економік, тарифами задушити китайський експорт, оцей масовий, але щоб десятками тисяч бути готовими жертвувати своїми життями в баталіях з багатомільйонною китайською армією, ну, по-моєму, американський виборець цього під час передвиборчої кампанії не очікував, навіть у передвиборчих промовах не зустрічав. Що така ймовірність стане буквально як питання руба, ну, як опція завтрашнього дня, я дуже сумніваюся, що ідеологія трампізму зустріне стільки ж прихильників, як вона зустріла на виборчих дільницях. Все ж таки, знаєте, оце мирне домінування Америки з позиції сили – це одна справа. А готовність в стилі, ну, ХХ століття, так, масово відправляти за океан в м'ясорубку справжньої, реальної, невіртуальної війни своїх людей, поки що, ну, принаймні з американських медіа, такий стан американського соціуму не є на поверхні очевидний. Я б радше сказав, що він насторожено, тривожно вичікувальний. А істерика, безумовно, існує, вона підігрівається виключно в такому руслі, знаєте, сенсаційних заяв, не то Ілона Маска, не то Дональда Трампа. Поки це все елементи шоу, це весело, це привабливо і це драйвово. Але коли, умовно кажучи, стане питання про відправку навіть не призовників, а американських солдат-контрактників в зону умовних бойових дій на Тихий океан, ну, впевнений, що ситуація суттєво може змінитися в негативний бік для адміністрації Дональда Трампа. І поки що ця межа, як на мене, вона не перейдена. Тому, повторюся, риторика, елементи шоу – це одна справа, вони дійсно войовничі, яскраві і дуже агресивні. Але підготовки суспільства до, ну, якби, масового застосування збройних сил і налаштованості на реальний жорсткий конфлікт з бойовими діями, поки що цього американський соціум, повторюсь, на мою думку, ну, не демонструє.
Пане Юрію, ще цікаво, яка, знаєте, роль Росії в цьому всьому протистоянні Сполучених Штатів Америки і Китаю, тому що, вочевидь, кроки Трампа, навіть не запровадження, так, тарифів щодо Росії, демонстративне, вочевидь, хоча вони там пояснюють про те, що там вже все і так запроваджено, всі тарифи, які тільки можна, але це, ну, направду виглядає як така демонстративна річ, скажімо так. Тобто Трамп свідомо намагається відірвати оце Росію від Китаю, тобто він дійсно на це розраховує, що Росія може почати співпрацювати з Сполученими Штатами Америки і відірвавшися від Китаю. Тобто логіка в цьому яка, от, на вашу думку?
Виглядає це як залишення неспалених мостів, Так, от умовно, справді не запровадження остаточних вже санкцій, які би жорстко тиснули російську економіку до неминучої кризи, воно відкладається і відкладається, очевидно, в інтересах цього майбутнього порозуміння. І треба сказати, що ці неспалені мости залишила ще адміністрація Байдена, так? Прикметно, звернемо це увагу. Усі можливі санкції можна було вже реалізувати поетапно упродовж останніх 3 років. І цього не робили, зрозуміло, з міркувань, які для нас залишаються загадковими, американські високопосадовці часів Байдена. А от стосовно теперішніх моментів надії на порозуміння, подивіться, який порядок денний планується на наступні перемовини, технічні суто американської та російської делегації в Стамбулі. Це питання повернення конфіскованої дипломатичної власності, це питання відновлення прямих авіаперельотів між США та Російською Федерацією. Це питання далеко не першорядного значення, але вони якби є необхідними і життєво важливими для подальшого порозуміння. І тут, звичайно, якщо формально брати, то логіка знаменитого трикутника Кісінджера простежується так, щоб бути на вершині, потрібно відірвати вершину в суперника, іншу вершину трикутника. І тому якби Вашингтон намагається відірвати Москву від Пекіна, але ж глибина залежності, як я вже наголошував неодноразово, РФ від Китаю сьогодні настільки значна, що наївно сподіватися якимись заграваннями або незапровадженням санкцій, або обіцянками повернення американських інвестицій і бізнесу в Росію, наївно сподіватися на це, що може переважити десятиліття китайського впливу, який не тільки прямими поставками ресурсів, комплектуючих для російської воєнної економіки, характерний цей вплив, а це, нагадаю, і демографічний тиск на російський Далекий Схід. Це, нагадаю, і корупційний чинник. Так, китайці – це практично гросмейстери світової корупції, просто вони не такі публічні, як викриття в демократичних країнах, але китайські компартійні олігархи не менш успішно корумпують російську владу. І тому така залежність, яка зараз досягнута на китайсько-російському напрямку, вона глибока настільки, що простими оцими такими ходами публічними Дональда Трампа розірвати, як на мене, цей суцільний зв'язок, цю пуповину Пекін-Москва просто нереально. Навіть якби якісь мрійники в Москві б захотіли це зробити, спокусившись на американські пряники, я думаю, що їхня доля в дусі традиційних московських розбірок, знаєте, оці знамениті процеси московських 30-х років, оголосити когось троцькістом, шпигуном і агентом Заходу з усіма випливаючими наслідками в вигляді показових процесів і пізніших розстрільних камер, дуже, дуже навіть легко собі долю цих людей спроєктувати в майбутньому. Тому сподівання можуть бути, але глибинно вони тоді ґрунтуються на нерозумінні природи євразійської осі. Справді, Москва і Пекін не просто органічно пов'язані географією, геоекономікою та геополітикою, вони пов'язані із живими грошима, корупційними в сьогоденні вже теперішніх бізнесових зв'язків останніх двох десятиліть.
Ну, зрештою, якби не Китай, мабуть, Росія би не могла свою війну на виснаження довго провадити. І, розумієте,
Абсолютно правильно. З такою інтенсивністю, в такому масштабі, це тільки китайська ресурсна допомога і навіть споживання російської нафти, який заблоковано доступ вже з бідою, але на західні ринки можемо це констатувати, воно справді тримає російську економіку на плаву. Без Китаю Росія була б сьогодні неспроможна вести того масштабу і тої інтенсивності агресію, яку вона продовжує сьогодні здійснювати проти нашої держави. Тому те, що в Пекіну повністю клешні в крові от цього монстра, це для нас має бути фактом об'єктивним і однозначним. Це ми не оголошуємо публічно, так, щоб не шукати конфронтації з Пекіном якби на зовнішньополітичній арені, але для внутрішнього розуміння ми це повинні усвідомлювати як факт, як даність.
ну, от, власне, і Пекін, в свою чергу, теж так не визнає, от після того, що китайці потрапили до українського полону, вони не визнають офіційно про те, що вони... Ну, тобто, це така двостороння річ, дипломатична, може, то ну, тобто, ми теж повинні думати стратегічно, але тут то цікаво про те, що, можливо, я зараз таку непопулярну річ скажу, але все-таки оці тарифи Трампа, які він запровадив проти всього світу, проти Китаю, особливо те, що ви кажете, так, зокрема, вони, ну, чи не першочергово навіть, можливо, вдарять по російській економіці. Ви вже згадали про нафту. Тобто це нафта, це єдине, що, чи не єдине, що фактично наповнює вже економіку, бюджет російський, який вже ледве дихає. Але от зрештою, чи не доб'є остаточно от ці тарифи запроваджені, зокрема проти Китаю, який допомагає Росії триматися на плаву.
Тут нам потрібно зараз делікатний баланс берегти в оцінках.
Розумієте, отут,
Бо пригадуєте, такі прогнози вже оптимістичні були в 22-му році, в 23-му.
ну, звичайно, так.
Пам'ятаєте, оце масове перепощування в соцмережах котувань цін на нафту, там очікування, коли рубль впаде. Ну, це вже все було. І як ми бачимо, ці удари для російської економіки, для цього броньованого монстра, цього бегемота з носорогом схрещеного, вони виявилися далеко не смертельними. Тому зараз не поспішаємо з оцінками, а в динаміці, мені видається, це можна простежити не раніше літа. Так, коли ще з травня Саудівська Аравія включиться зі своїми запланованими кроками на нафтовому ринку, вони там планують цілу низку інтервенцій і збільшення видобутку в межах угоди ОПЕК і обмежень націнок на нафту. Словом, це мало би здешевити, примусово, причому здешевити ціну на російську нафту десь в середині літа.
Яка вже менше, ніж закладена попередньо, вже зараз, станом на зараз.
Так. І от, власне, бюджет, який зверстаний під стабільну і сприятливу для московських агресорів ціну, а це було коло $70 за барель, згадаємо ціни минулого року, то цей бюджет повинен був би теоретично тріщати в другій половині 2025 року. Себто позитивні наслідки від американсько-китайської тарифної війни для нас полягали би в тому, що загальносистемний ефект Повпливав би на ціни на нафту, і російському агресору довелось би суттєво переглядати свої видатки на війну. Це, звичайно, зменшило би планку амбіцій, масштаби інтенсивності бойових дій і в цілому би трошки протверезило кремлівських мрійників Херсон і так далі.
Пане Юрію, у нас технічні проблеми невеличкі. Чи чуєте мене зараз? Чуєте добре мене, бо ви щось почали так пропадати.
Чую.
Пане Юрію, а як ви загалом оціните, ви вже згадали про вивід американського військового контингенту з Європи, так? От це непереборне бажання Трампа вивести військових Сполучених Штатів Америки з Європи кудись. Можливо, це навіть чи не надихне це часом Путіна розпочати проти Європи не просто, знаєте, гібридну війну, а справжню?
Мова йде, як ми знаємо, про контингент чисельністю 10 тисяч чоловік. Він був додатково передислокований з весни 2022 року. І мова йде саме про точки дислокації на території Польщі. Всього ж у Європі залишиться на різних американських військових об'єктах дислоковано близько 70 тисяч чоловік особового складу. Це багато, але, звичайно, такий крок створить певний вакуум безпеки в регіоні Балтійського моря, в регіоні Східної і навіть Центральної Європи. І от, безумовно, що європейські держави самотужки в рамках зусиль по спільних програмах НАТО не спроможні його швидко компенсувати. Ну от є план, ми знаємо, дислокувати німецьку бронетанкову бригаду в Литві. Там в них розраховано до 2027 року розгорнути бригаду. Станом на 2025 рік розгорнули один танковий батальйон. Як то кажуть, символічно насправді добрий крок, але на практиці ефект, ну, проти імовірної російської збройної агресії, на превеликий жаль, ці сили не просто недостатні. Це потенційні жертви просто, потенційні жертви російської збройної експансії. Тому для того, аби компенсувати виведення ось цих 10 тисяч американських військовослужбовців, навіть з Польщі, то логічно було би країнам НАТО, ну таким як Німеччина, Франція, хоча б декілька бригад перекинути для стримування Росії натомість в Литву, в Польщу, в Естонію та Латвію.
Пане Юрію, ще от цікаво, чи <laughs> ви зауважили, що от ми вже з вами стільки говоримо в нашому етері, а про Європу, фактично про Європейський Союз, ну так, знаєте, згадуємо в якомусь контексті. От про що це загалом свідчить? Про те, що, ну, направду, якось з повістки дня навіть, можливо, Європейський Союз, Великобританія пропали. От, чи так вам не здається?
Ну, ви абсолютно праві. Йдеться про те, що багато було потужних декларацій, дуже гучних обіцянок. Вже підраховували чисельність контингенту майбутнього європейського, який мав би бути дислокований на території України після гіпотетичного припинення вогню. А сьогодні йдеться про те, що, мабуть, після внутрішніх дискусій, після реакції суспільств, яка була далеко не оптимістичною чи з ентузіазмом сприйняла ці ідеї, керівництво європейських держав постало перед фактом, що у нього і немає військових ресурсів вільних для розпорядження от в такому контексті практичного спротиву Росії і заміщення вакууму замість Збройних сил США в Європі. І тому тихенько ця тема вже другий тиждень, по суті, з перших шпальт видань європейських зникає. Це є насправді от такий собі холодний душ для європейських лідерів, які були вимушені перейти від слів до діла. І, як сказано в Біблії, був ти зважений, але знайдений надто легковажним. І отут, на жаль, великий привіт і пану Макрону, і пану Кіру Стармеру. Це справді провідні європейські реалісти, здавалося би. Але ж коли вони реалістично оцінили свій військово-стратегічний баланс, то зрозуміли, що без переозброєння, доукомплектування своїх підрозділів Збройних сил, додаткового набору контингентів, військовослужбовців на контракт, запровадження елементів загальновійськового обов'язку, у них сил навіть на те, щоб готувати проти російської агресії, цілком недостатньо. І отут повторюся ще раз, окрім Польщі, на жаль, жодна європейська країна сьогодні таких спроможностей і їхнього нарощування не демонструє.
Ну і не лише, це все ж таки <laughs> Польща — це країни Балтії. Тобто країни Балтії дуже добре розуміють і розуміли, чи не найбільше нас підтримували завжди у нашій війні, так? Тому що в них є кордон безпосередньо з Польщею, з Білоруссю. Вони розуміють, що, ну, скажімо так, на жаль, вони наступні у разі так великої війни.
Як бачимо сценаріїв навчань, які зараз проводять в Балтійському морі, так само це добре усвідомлюють шведи, це усвідомлюють фіни і там на Скандинавському півострові норвежці. Зверніть, до речі, увагу, як без суттєвих оголошень прийшло, але намір норвезького уряду збільшити військово-технічну допомогу в Україні на 2025 рік сьогодні виводить Норвегію на місце по динаміці провідне одне серед європейських держав поза межами Європейського Союзу. Нагадаю, Норвегія до нього не входить. От по допомозі України ця далека скандинавська країна демонструє дуже глибокий аналітичний розрахунок і розуміють, що їх це стосується насамперед і безпосередньо. Чим довше російський броньований бегемот застрягне на лінії фронту в Україні, тим менша ймовірність появи російських броньованих рил на акваторії Балтійського моря, Північного театру бойових дій і в Арктиці. От Норвегії це прекрасно розуміють. І норвежці тому, відповідно, сприяють Україні не на словах, повторюсь, а ділом. Дуже мало риторики. Ми навіть не знаємо так на масову публіку, хто прем'єр-міністр Норвегії сьогодні, правда? Це прізвище мало що скаже пересічному українцю, то всі знають Еммануель Макрон, всі знають Кір Стармер. Багато там обіймів, потисків рук, обіцянок, риторики, що ми будемо там з вами стояти і відповідно далі. Норвежці тихо роблять справу, ніякого пафосу, приїжджають, знаєте, в скромних светриках під піджачки, ну ніякого пафосу, а от справи говорять самі за себе. Боєприпаси, снаряди, протитанкові ракети, ракети до систем ППО. Осло свої зобов'язання виконує, перевиконує і бере на себе нові.